Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Давайте разом приготуємо булочки із висівок. Але для початку зробимо один експеримент. Я взяла кисломолочний сир яготинський. Дуже часто чую, що люди не купують магазинний сир саме із-за того, що в ньому є крохмаль. Читаю склад. Молоко коров'яче незбиране, молоко знежирене, закваска чистих культур молочнокислих бактерій. Про крохмаль нічого. Давайте зробимо один дослід, який нам відомий ще зі школи. Щоб виявити крохмаль, потрібно капнути крапелькою йоду. Якщо забарвлення стане синьо-фіолетовим, значить в цьому продукті є крохмаль. Беру шматочок сиру, капаю краплинку йоду. Колір не змінюється. Я його трішки поворушила, подивитися всередині. Ні, колір не змінився. Отже, в цьому сирі немає крохмалю. А тепер починаємо приготування. Можна зробити у вигляді булочок або спекти у формі і буде як хліб. Мені знадобиться 3 яйця, пів чайної ложки солі і трішки взбиваю. Крутих піків тут нам не потрібно. Тепер додаємо спеції, які вам подобаються. У мене будуть італійські трави і додам ще сушений базилік. Пачку сиру кисломолочного, у мене 180 грам вона, 5% жирності. Розпушувач. І тепер додаю висівки. Я візьму пшеничні висівки, ось така в мене пачка. Додам їх 40 грам. І візьму вівсяних, у мене фірми Nordic, 60 грам. Але скажу на майбутнє, що трохи булочки у мене розтеклися, тому на наступний раз грам на 30 більше я візьму висівок. Все перемішую і залишаю хвилин на 15, щоб висівки набухли.
І тепер руками, змоченими у воді, формую булочки і буду їх випікати при температурі 180 градусів до готовності. За бажанням можна зверху посипати кунжутом. У мене вийшло 6 булочок. Такі булочки в мене вийшли, їх калорійність 187 калорій на 100 грам, а однієї булочки 103 калорії. Худнемо смачно!